Зараз ми перенесемося в один з найбурхливіших періодів історії, у час між двома світовими війнами. Це розповідь про польське економічне товариство у Львові, а точніше про групу інтелектуалів, яка взялася за місію, що багатьом здавалася просто неможливою.
От просто уявімо на хвилинку. Саме таке завдання постало перед Польщею, коли вона після 123 років небуття раптом знову з'явилася на карті світу в 1918 році. Виклик був ну просто колосальний, і відповіді на нього шукали найкращі уми того часу.
Отже, що ми маємо? Перша світова війна закінчилася, відроджена польська держава успадкувала не просто територію, а справжнісінький економічний хаос. Це був час і великих сподівань, і величезних проблем.
Проблеми були буквально на кожному кроці. По-перше, треба було якось зшити докупи три абсолютно різні економічні системи, що залишилися від Австро-Угорщини, Росії та Прусії. Уявіть, три різні законодавства, три різні підходи. По-друге, після того, як німецькі та російські фахівці поїхали, виник просто шалений кадровий голод. Не було кому керувати банками, заводами. І на додачу, вперше в історії треба було створити окрему економічну науку, вивести її з-під крила юриспруденції, щоб почати готувати власні кадри. Майбутнє цілої нації було під питанням.
І от перед лицем такого хаосу відповіддю стала інтелектуальна мобілізація. У Львові, який був одним із ключових наукових центрів, вирішили, що треба об'єднувати зусилля.
Так, 27 лютого 1921 року у Львові й було засновано Польське економічне товариство. Мета була надзвичайно благородною – розвивати економічні знання, допомагати в розробці законів і, по суті, стати таким собі мозковим центром для відбудови держави.
Але, як це часто буває, реальність виявилася значно суворішою. Перші роки були, м'яко кажучи, дуже важкими. Товариство одразу ж поринуло у фінансову та наукову кризу. Засідання проводили рідко, якогось реального впливу не було, здавалося, що ця чудова ідея от-от зазнає повного краху.
Але тут в нашій історії з'являється людина, яка все змінює. Поворотним моментом став прихід професора Леопольда Каро.
Різниця була просто разючою. Очоливши товариство в 1927 році, Каро його повністю перезапустив. Він знайшов стабільне фінансування, відновив регулярні, а головне – впливові дискусії, запустив видання власного журналу та цілої серії монографій. З ледь живої організації товариство перетворилося на справжній інтелектуальний двигун країни.
Так що ж лежало в основі бачення Каро? А в основі лежав етатизм. Це ідея про те, що держава повинна активно втручатися в економіку, захищати її та скеровувати. Це йшло всупереч популярному тоді лібералізму з його ідеєю вільного ринку. Каро був глибоко переконаний, що молода ще слабка польська економіка просто не вижила без постійної опіки та підтримки з боку держави.
І це не було просто сухою економічною теорією. Для Каро це був, по суті, моральний імператив. Він вважав, що сліпа гонитва за прибутком лише породжує конфлікти в суспільстві. І тільки солідарність та етичні принципи можуть по-справжньому згуртувати націю і допомогти їй вибратися з кризи. І от під керівництвом Каро товариство запрацювало на повну потужність. Воно стало тим самим мозковим центром, місцем, де народжувалися, обговорювалися і шліфувалися ідеї, що мали визначити майбутнє всієї країни.
Ось лише одна цифра – 3118. Саме стільки томів налічувала їхня спеціалізована бібліотека до 38-го року. Вони отримували найновіші видання з Варшави, Рима, Берліна, Вашингтона. Тобто це був справжній осередок найактуальнішої економічної думки.
Але вони не просто накопичували знання, вони генерували ідеї, які, чесно кажучи, випереджали свій час. Просто вдумайтеся, ще у 1929 році вони всерйоз обговорювали створення Європейського митного союзу за десятиліття до того, як ця ідея почала втілюватися в життя. А ще регіональні аграрні угоди, реформа економічної освіти. Це були неймовірно прогресивні дискусії для того часу.
Ось ця цитата з 29-го року, вона ж вражає своєю прозорливістю. Члени товариства мислили глобально. Вони розуміли, що економічне об'єднання – це ключ до майбутньої конкурентоспроможності Європи у світі.
Тож яким був реальний результат усієї цієї інтелектуальної праці? Особливо, коли хмари нової світової війни вже збиралися на горизонті.
І ось тут ключовий момент. Їхня робота не залишалася в стінах лекційних залів. Висновки та пропозиції товариства ставали основою для реальних законів. Вони формували податкову політику, банківське регулювання, правила гри для нафтової промисловості та сільського господарства. Тобто це був прямий, відчутний вплив теорії на практику. А ось ця цитата з огляду, опублікованого в журналі товариства, чудово передає дух кінця 30-х років. На тлі зростаючої міжнародної напруги приходило розуміння, що економічна міць – це і є основа національної безпеки. І робота товариства була, по суті, невід'ємною частиною розбудови цих самих власних сил.
І це підводить нас до фінального роздуму. Коли дивишся на їхню діяльність крізь призму трагічних подій 39-го року, стає зрозуміло, це була історія не лише про цифри, графіки та закони. Це була відчайдушна спроба збудувати міцний економічний фундамент, який зміг би витримати ту страшну бурю, що вже насувалася. І в цьому, мабуть, і полягає їхній головний, нехай і трагічний спадок.